Переможемо. І ми будемо святкувати цю перемогу. Коли ми йшли на вибори, всі казали, що опозиція ніколи не об'єднається. Пригадуєте? Були такі розмови. Казали, та ні, ви знаєте, у них такі складні стосунки. Вони так багато в житті наговорили про один про одного. Вони ніколи не зможуть об'єднатися. Ми це зробили. Ми як Батьківщина, ми як Фронт змін. Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк, Анатолій Гриценко, В'ячеслав Кириленко, Микола Катеринчук, Борис Тарасюк, Юрій Луценко. Ми об'єднались в єдину потужну команду. Звичайно, що ми об'єднались на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це партія Юлії Тимошенко. Я прошу вас так звідси з Чернівців поаплодувати Юлі, щоб вона в Харкові почула, що Чернівці її підтримують. Я нещодавно відвідав її. Оце рік вони не давали мені дозвіл. Відвідав я цю так звану лікарню. Я поділюсь з вами виключно такою людською емоцією. Значить, там ніяка не лікарня, там грати. Стоять мордовороти кілограм по 150. Напевно, нащадки тих, які в 37-му розстрілювали. Доки ти заходиш, тебе обшуковують декілька разів. Зазирають всюди, куди тільки можна зазирнути і не можна. А її так обшуковують 4 рази на день. І верх цинізму і нелюдськості, просто такі люди не можуть називатися людьми. Це потвори. Коли вони розставили відеокамери не тільки над її ліжком, не тільки над тою кімнатою, де її лікують, поставили навіть в душовій і в туалеті. Після цього вони мужиками можуть називатися. У них будь-яка інша назва. Тому нам дуже важливо усвідомити, що якщо вони це роблять з людиною, про яку говорить весь світ, що відбувається з простими людьми? Що відбувається з тими людьми, про яких не говорить президент США чи канцлер Німеччини, за яких не голосували мільйони українців? Для нас завдання звільнити Юлію Тимошенко, звільнити Юрія Луценка і звільнити країну від Януковича, Азарова, партії регіонів і цього організованого злочинного угрупування.